Багато інших людей збирали підписи під банером, де було написано факт, викладено факт. Міська рада надала дозвіл на забудову в парку Шевченка. Нейтральний факт, який не має емоційної складової. Багато людей підходило до нас і починало нас сварити за те, що ми нібито причетні до цієї справи, ми намагаємось цю справу пропіарити, але переважна більшість людей приходили і казали, де підписувати. Тобто заклик наш був спрямований в першу чергу на спілкування з містянами, як вони відносяться до цієї забудови. Виходячи з цього, ми можемо провести маленьку, якби, ну, статистику, що, чи якось може так сказати, переважна більшість людей так чи інакше, з тих чи інших причин, вона все ж таки не підтримує цю забудову. Це моя особиста думка на основі нашого от Свєта, я, Діма, ще багато людей збирали підписи серед вас, я впевнений в цьому. Ось от коротенький звіт про те, що ми зробили. От Свята може щось додати.
Я хочу додати, що до нас підходили різні люди, і, звичайно, що ми цікавилися думкою людей. Звичайно, що були люди, які підходили, що я за будівництво. Але я питала, чому, і найбільше от причину, яку вони назвали, це занедбаність нашого парку. От. Тобто, да, вони кажуть, краще, щоб був будинок, ніж такий занедбаний парк. Але я думаю, що це проблема нас, містян і нашої міської ради, тому що до такого стану, я вважаю, що парк довели до такого стану. От, що я ще хочу сказати? Я опитувала, яким люди хочуть бачити парк, що вони хочуть бачити в парку. Звичайно, що для людей парк – це зона відпочинку. Це мають бути і дитячі та спортивні майданчики, мають бути алеї, доріжки, лавочки, квіти. От. Щоб було місце для спілкування родиною з природою. І я вважаю, що парк має бути окрасою нашого міста, але не таким от місцем от занедбаним. От.
Ну, що я хочу ще, також я хочу сказати, що в мене є, також я людей опитувала, і в мене є записи людей, тобто певну статистику я вела. Також ми провели суботник 29 жовтня, ми організували суботник, на який вийшло біля 70 наших містян. От. Ми подали статтю в газету нашу «Боярку інформ», що відбувся такий захід. Але чомусь наша газета не прийняла і не надрукувала вже два підряд номери цю статтю. Була надрукована стаття, що 7 листопада був прибраний парк Перемоги. Але чому не надруковано досі, що 25 жовтня був прибраний парк Шевченка? Все, дякую.
Ще два слова, будь ласка, якщо можна. Під час цього суботника ми прибрали територію близько 2 гектарів за один сонячний жовтневий день. Ми зрізали гілки, нижній ярус розчистили, покосили баділля, старе траву, зібрали старі гілки, висадили до десятка нових дерев, досить високих, десь під 3,5 метри. І це все нам обійшлося всього-навсього в 500 гривень, з яких майже половину ми витратили на їжу, яку ми там готували, тому що було холодно. Скільки коштує прибирання всього парку і приведення його до ладу? 2000, може, я не знаю. Я дякую.
Пішли. Ось такі наші напрацювання. Всі.